Замовляємо. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Хто буде купувати дану позицію із прямого ефіру, пишемо спочатку в коментарях «беру» і потім відразу дублюємо повідомлення нам на Viber. Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефіру, ділимося трансляцією, запрошуємо знайомих, замовляємо не лише із відеоогляду. Дану позицію дитячих товстовочок можна замовити і без огляду. Підписуємося на канал, слідкуємо за ефіром, вибираємо для себе хороші лоти за вигідними цінами. І так, лот номер 2, другий мішечок, дитячі товстовочки без капюшончика для хлопчиків та дівчаток. Передивляємося цей мішечок, кому вже сподобався, вже можна замовляти. Пишемо в коментарях «беру» і дублюємо повідомлення на Viber. Як додатися до нас в групу Viber, вам достатньо лише написати нам повідомлення за номером, який ви бачите у нас на екранчику в прямому ефірі. Пишемо по цьому номеру, добавте до групи, і менеджер скине вам ссылочку запрошення. Підписуємося, друзі, на канал, слідкуйте за ефіром, вибирайте для себе дитячі товстовочки без капюшончика. Дуже хороша позиція, зустрічаються фірмові модельки відомих брендів Анді, Рассел. І так, останні два комплекта лишилося, дитячі товстовочки без капюшончика Філа. Хто бажає придбати саме цей лот, забираємо цей мішечок. І такий же самий, а то й кращий, отримайте в подаруночок. 1320 гривень за мішечок вагою 25 кілограмів. Робимо замовлення вже зараз, поки дана позиція ще є в наявності. Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефірчику, ділимося трансляцією, запрошуємо знайомих, замовляємо не лише із огляду, можна замовити і без огляду, запечатані, не розпаковані мішечки. Було у нас 4 комплекти цієї позиції дитячих товстовочок, 2 комплекти забрали. Лишається ще 2. Хто бажає, забираємо ось цей мішечок дитячих товстовочок і такий же самий отримаєте в подарунок. Ціна 1320 гривень за 2 мішечка. Тапаємо, друзі, по ефіру, ділимося трансляцією, запрошуємо знайомих, замовляємо не лише із відеоогляду, ось також фірмова. Можна замовити дану позицію і без огляду. Але в наявності в нас лишилося лише 2 комплекти. Хто бажає придбати, забираємо ось цей мішечок, що я зараз показую.
І так, лот номер 2, другий на сьогоднішній день на огляді. Ось також фірмова. Дитячі товстовочки без капюшончика по акції. Один мішечок купуєте, другий такий же самий отримуєте в подарунок. Ціна не за один, а за два мішечка лише 1320 гривень. За 1320 гривень ви отримаєте цілих два мішечки по 25 кілограмів ось таких класнючих дитячих товстовочок. Хто бажає замовити, вже забираємо цей мішечок. Пишемо в коментарях «беру» і дублюємо повідомлення нам на Viber за номером, який у нас на екрані в прямому ефірі. І так, лот номер 2, другий мішечок у нас також забираю. Дякую, Маріно, за замовлення. Так, цей мішечок ваш і такий же самий ви отримаєте від нас в подаруночок. І так, ще один комплект у нас забрали. Лишається ще один останній. Зараз покажу його. Хто бажає придбати, забираємо. Так, дякую за увагу, дякую за замовлення. Відписуємося відразу.